У нього менше, ніж у тебе.
<laughs> Заморозився і полетів кудись. О-хо-хо, зараз. Хоч е, це висунеться? Попав. Ти, ти здох? Угу.
Я впав.
Ти впав? Куди впав?
Ну, умер, ну ти кажеш таке, ти здох.
<laughs> Ти здох.
А я щас затещу цю штуку.
Ти не знаєш, як вона працює, чи що? Просто то. Та як вони всі так чітко попадають? Фу, добре, що я втік з того. Ні, тупо бляха заспамить. Це і соломкою обосрано. Ну, в тебе цей скін. Пан. Який просто так дають вроді. Що ти робиш перед ними? Що ти робиш? Ти можеш просто здалека по ним стріляти, це розумієш? І ховатися зразу. В того low H P одна тика тупо, бікона. По тому я вроді один раз попав. То дуже багато H P, мабуть. А, ні, не попадав. Вроді full.
А що не так їде?
Ой-ой-ой. Зараз, во-во-во-во-во. Ну, ти, ти, ну, ти треба прицілюватись, розумієш? Ну все, тобі капець. Да. Я йому один раз попав.